Справа не в результаті, справа в грі. Тобто ці змагання, ми приймаємо участь в цих змаганнях, щоб ці молоді хлопці так мали ігрову практику в вже більш дорослому футболі. Тому тут більше, якби я особисто там, як тренер, так і там представники клубу звертають увагу не на результат, а на дії футболістів на полі. Тому якби ми оцінюємо їх зараз, і як вони можуть прогресувати, і чи зможуть вони надалі бути там гравцями першої команди, так, чи взагалі гравцями, які будуть представляти там, чи виступати просто там на найвищому рівні. Якби приймаємо участь в двох змаганнях, так Ю-19 – це одні змагання, друга ліга – це трошки інший рівень. Так, от. Ми пробуємо себе і там, і там. І я дуже вірю, що це в кінцевому результаті принесе якісь плоди, так? Ну, так, що футболісти якби обіб'ються, наб'ють всі шишки тут, в цих змаганнях, так, і вже будуть готові там, дебютувати чи представляти першу команду.
Сьогоднішнім результатом ми вдоволені, скажімо так, результатом, але по якості грі є питання, в першу чергу, в завершальній стадії не реалізували багато моментів. Вот. Ви бачили, що протягом 90 хвилин відбувалась на полі постійна боротьба, але треба віддати, ну, кращі слова подяки сказати супернику. Ворскла, хлопці молоді, але дуже амбітні, і вони билися за кожен м'яч на кожному клаптику поля. Тому ця перемога нам далася нелегко, але ж все ж таки, дякуючи налаштуванню на гру, ми сьогодні змогли, да, зробити цей результат.